Вітаю всіх, хто дивиться мій відеоканал. Сьогоднішнє відео буде такого чисто розважального характеру. Про саморобний заточний станок для майстерні. Ідея пішла звідси. Колись я собі з інтернету витягнув ту фотографію. Це станок для заточки ключних фрез. Так, ще от з того боку вона є. О, тут, певно, краще виглядає. Отакий він має вигляд. Ну і довго я обдумував собі щось таке подібну конструкцію. Назбирав отаких от направляючих штоків від амортизаторів і їх використав. Ну, зараз подивимося, що вийшло. От воно моє творіння. Не буду казати, що це прямо станок всіх часів і народів. Це правильніше буде назвати прототип. Спочатку я його хотів робити в такому настольному варіанті, але є один момент. Тут в мене був такий столик, стояло точило. І постійно на тому столику був абразив. Нема права щось поставити, той абразив скригоче під руками, воно нервує. Тому я придумав собі отаку колону з тирсоплити, з мебельної, з залишків. Можна було зробити з профільної труби, я шукав сто п'ятдесят на сто п'ятдесят трубу, але в моїх краях такої я не знайшов. <coughs> Перепрошую. Та й вона не дешева, можна швелер зварити докупи, варіанти є. Ну так теж непогано. Для початку, для прототипа непогано. І на такій колоні зручніше, тому що абразив весь впав на землю. Я собі і точила так попереробляв. Абразив впав на землю, його потім підмів, і все, і чисто. Для чого та вся затія? <clears throat> Значить, тут це якби то саме точило, мотор, камінь, круг, алмаз, але підручник, мотор, воно все переміщається в трьох осях. Для чого та вся затія? Ну, заточувати інструмент. Треба мені гравірувальні фрези, я вже тут собі заточую, бо стоїть якраз цей круг алмазний. Зручніше, ніж на звичайному точилі. Токарні різці. Також тут в мене є спеціальна приспособа. Переставляю оцю от чашку. Ну, це скоріше для доводки. І я от цей столик, підручник ставлю під любим кутом, який, який мені треба. Ну, ви скажете, що я різці на точилі заточую. Ну, та я так само, але хочеться, щоб воно було якось трошки легше. Ну і саме головне фрези.
Фрези, фрези, мені треба дискові фрези точити, ключні, бо вже нема чим робити. Ну і от такі от пальчикові, все тупе. Ця ще може бути, а ті дві. Я на них так якби вчився робити, вони вже все, вони вже не, не фрезерують. Зробимо як? Зараз я в двох словах розкажу, що тут я наробив. Потім я його розберу, пошпаклюю, пофарбую, почищу все, приведу до якогось такого пристойного вигляду, тому що так воно не може бути. Значить, підручники тут, оцей столик переміщається. Він має вертикальне переміщення. Це от я використав гайку капролоновий, той гвинт від домкрата старого був у мене. Переміщається вверх-вниз. От, скажімо, ті ж гравірувальні фрези. Я піднімаю собі столик вище центру, вище осі отого каменя, так мені легше їх заточувати. Значить, хід тут є досить великий, навіть забагато. Отак переміщається столик, переміщається отак. І тут <clears throat> подача є в одну, в другу сторону. От такий упор, тут гайками, тут фіксується стіл. Тут ще буде такий барашек, щоб зафіксувати оце переміщення. Підсвітка. От, я її собі можу крутити, ставити як хочу. Мотор має реверс. Крутиться в одну сторону. Можна переключити в другу сторону. Отут я використав якраз ті штоки від амортизаторів в якості направляючих тут і отут. Тут довші, тут коротші. Варіант не ідеальний, але і не самий найгірший. Розмічав всі оці отвори тут, тут, тут. Все я розмічав на плиті штангенрейсмусом. І вийшло досить точно. Воно таких люфтів немає. Просто ще оця консоль не прикручена, вона так зібрана просто і трошки, якщо, то її гне.
Отут подача на ластохвостах. Ну, колись мені попаде якийсь підходящий матеріал, якийсь донор, то ще й сюди перероблю. А це так, з чого було. Починаю його розбирати, чистити, красити, все це. І потім наново зберемо назад. І так, щоб не розтягувати ту ситуацію, в декількох словах розкажу, що в мене вийшло. Получився в мене заточний станок, в принципі, так, як я і задумував. Він так по конструкції нагадує пантограф, колона, тут сам мотор, подачі. Мені так привичніше працювати. Доробив я його ще десь в кінці двадцять третього року, на початку зими. А виходить, дозняти відео зараз в квітні двадцять четвертого. Ну, тому що я служу в армії, мобілізований. Маю декілька вихідних, вирішив дозняти. Мабуть, повторюся, бо я вже не пам'ятаю, що я там говорив на початку відео. Е, значить, зроблений він, колона з залишків мебельної плити. Скрутив, пошпаклював, покрасив. І вийшло досить просто і надійно. Тут панель включити, виключити, він має реверс, підсвітка. Награвірував, що там має бути. Перепутав тільки ВКЛ і ВКЛ. Спішив. Реверс, підсвітка, ну це потім справлю. Назва зроблено у двадцять третьому році, не обманюю. Дальше. От, лампочка. Мотор на якийсь такий, це була якась правілка чи що я використав на ластохвостах подача. Він переміщається вправо-вліво. Тут є такі упори, регулюється. Тобто я собі можу його подати на оцей переставляється, можу собі його подати на потрібну мені глибину. Оцей столик переміщається просто так, від руки. Немає він там ніякої рейки, ніякого гвинта. Просто так. Тут гайки будуть, поки що звичайні. Колись буду мати час і натхнення, виточу якісь такі гарніші, щоб також обмежувати переміщення оцього столика. Тут є, тут він фіксується. От.
Вертикальне переміщення маховичок, і консоль опускається вниз, піднімається вверх. Тут також має фіксацію. Круги міняються. Включити, виключити, є реверс, він може в різні сторони крутитися. З цієї сторони отак стоїть лампа підсвітки, і там я кабелі в гофрах через вводи будуть. Одного ще не купив, не було в магазині потрібного мені, то ще не купив. Для чого він задумувався? Ну, щоб заточувати металорізний інструмент. Все, що є в майстерні, все, що потрібно заточувати, різці, фрези, зенковки, що там ще, ну, все, що потрібно. Зробив я собі, встиг зробити приспособи для заточки гравірувальних фрез і токарних різців поки що. Для гравірувальних фрез в мене воно таким чином зроблено. Кріпиться такий підручник. Тут я нічого не видумував лишнього, ніяких упорів, ніяких розміток, тому що я вже купу років ці гравірувальні фрези заточую так від руки. Я вже так привик, так і буду робити далі. Так, оця штука фіксується. Отой підручник я собі підвожу отак, щоб камінь зайшов мені от в цей виріз, круг. І піднімаю, щоб був вище осі. Так легше заточувати, легше затиловувати. Отак, з одної і з другої сторони заточую гравірувальні фрези. Встиг ще зробити приспосіблення для заточки токарних різців. Ну, любий токарний різець правильніше буде обдерти спочатку на великому точилі, тому що тут мотор сто двадцять ват, він не дуже потужний. А це скоріше буде для доводки. Міняю такий круг на чашку.
Поставив чашку. Для токарних різців в мене отаке приспособлення. Я можу його ставити ближче сюди, ближче сюди. Тут насверлені отвори з різьбою ем шість через сорок міліметрів кожен. Оця площадка нахиляється. Для доводки різців є отака технологічна пластина. Кріпиться сюди двома гвинтами ем чотири. Я прикручу одним. Скажімо, такі різці, от прохідний відігнутий, прохідний упорний. То задні кути повинні бути по сім градусів. Ну, який ще от відрізний. Для цього в мене є шаблон. Тут є шаблон сім градусів. І я оцю пластину можу поставити під сім градусів. Поставив під сім градусів. Оберти треба переключити в іншу сторону і чуть-чуть підняти стіл. І тоді можна на тих різцях собі зробити, ну, вже таку фінішну заточку, довести ті, довести кути, переключити оберти в другу сторону.
От таким чином. Поскругляти радіуси. Так само прохідний упорний. Попередньо заточується на грубому точилі, грубому камені. І тут вже можна йому задати потрібні кути. Скруглити радіуси. І так само відрізний різець. Тут ще буде наноситися розмітка. Скажімо, під різьбовий різець, щоб тут було шістдесят градусів, п'ятдесят п'ять градусів. Сюди треба оті задні кути, там, по-моєму, один-два, також буде розмітка один-два градуси. Ну, в мене є шаблон два. Я можу цю площадку нахилити під два градуси. Отак. І на відрізному різці заточити оцей задній кут. Таким чином, тільки його попередньо обдерти, тому що от він зачіпає тут. Я просто для демонстрації. Щоб зробити оцей кут, пластину переставляється на другу сторону.
З одним різцем, звичайно, таке робитися не буде. Заточу штук п'ять і буду брати справний. Отак, пластина переставляється на іншу сторону. В мене є нова, але ця ще нова ще не розмічена, не посверлена, тому що користуюся оцією старою. Нова вже вирізана, тільки посверлити її і розмітку нанести. Переключаю, переключаю реверс в іншу сторону і можу заточити оту поверхню. Ось таким чином. Різьбовий різець можу от з цієї сторони. От мені якраз сюди легше підбиратися, коли круг крутиться в цю сторону. Тепер, скажімо, лівий різець. Так можна підточити. Вивести йому там потрібні кути на, на пластинці. Ще отой заточний станок повинен мені робити на різцях стружкоформуючі канавки. Також буде робитися якесь відповідне приспосіблення. Цю площадку я можу нахиляти під різний кут. Під різний кут за допомогою цієї подачі круг подається на потрібну глибину. Чи отим можна попробувати ще більше нахилити різець. Або поставлю якийсь алмазний круг з радіусним профілем. На таких чи на таких різцях. От. Оце ще в процесі обдумування. Звичайно, ще повинно бути приспосіблення для заточки фрез, ну і взагалі всього, чого можна. Мітчиків. Я маю декілька мітчиків таких, що я навіть ними не покористувався. Вони від народження тупі. Попробую їх переточити.
Можна цим користуватися як звичайним точилом. Назбирати ще треба різних каменів заточних. Я вже маю якусь таку чашку, отакий вузенький карбід кремнія сто п'ятдесят міліметрів. Оптимальним я сюди рахую на такий мотор сто двадцять ват, рахую діаметр сто двадцять п'ять міліметрів. Хоча сто п'ятдесят також підходить, він його тягне. В загальному конструкцію оголошую вдалою. Треба ще дещо вдосконалювати, ну, це є поле для творчості. Ну що ж, а на цьому закінчую. Дякую всім, хто дивиться мій відеоканал. До нових зустрічей, до побачення.